У Запорізькій обласній науковій бібліотеці презентували п'ятий номер альманаху «Українське патріотичне козацтво». До історичної збірки увійшли події Хотинської битви сімнадцятого століття. Загалом упорядники висвітлили події тисяча шістсот двадцять першого року та перейшли до сьогодення. Зокрема, описали діяльність сучасного українського козацтва. Цікаво, що цей номер альманаху вже випускали в Мелітополі, однак з початком повномасштабного вторгнення ер еф довелось перевипустити його вже в Запоріжжі.
Він був виданий вже в Мелітополі перед повномасштабним воєнним вторгненням, був спалений е, московськими окупантами е, на знак ненависті до нашої свободи. Я хочу сказати, що в цьому альманасі піднята дуже важлива тема – тема дружби, е, братньої бойової співпраці трьох народів – українського, литовського і, і польського.
Упорядники збірки проводять паралель між тодішньою війною і нинішньою. Наголошують, українським військовим варто перейняти частину досвіду ведення війни у козаків. Декілька примірників альманаху вже роздали у бригадах, військкоматах і частинах. До створення наступного шостого випуску альманаху планують залучити студентів, майбутніх, майбутніх істориків, аби ті описали події під Хотином та перебіг нинішньої війни. Також молодь долучатимуть до наукового обговорення історичних подій.
На наступній конференції, яку ми разом проведемо, ми спробуємо долучити не тільки науковців, але і студентів долучити до цієї конференції. Ну і найактуальніша тема – це знання правди історії серед наших учасників антитерористичної операції, серед воїнів, які зараз захищають нас, це операція Об'єднаних сил.
Чому нас на сьогодення так важлива, ну, і важливий інформаційний спротив, так? Бо ворог дуже підступний, так, і він вже століттями цю боротьбу веде. Ми повинні розуміти свою історію, щоб більш ніколи не повторювати цих помил-, помилок, так? І ті події, насправді, вони показують, що українці в ті, в ті часи були дуже, ну, інтегровані в Європейський Союз, так, ну, за що ми зараз боремося.